Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В другій ночі пролунав вибух на аеродромі Амдерма два, що в Архангельській області. Як зазначають телеграм-канали, чорний дим було помітно зі сторони порту, адже аеродром знаходиться поблизу води. Було нанесено удар невідомими безпілотними засобами. Всі літаки, які знаходилися на консервації, згоріли. Крім того, удар був нанесений по диспетчерській вишці, а також інженерних складах. Окупанти замовчують рівень втрат та не допускають туди нікого, згідно офіційної версії, спалах нафтопродуктів та аварія танкера. Ніяких інших пошкоджень та жертв нібито немає. Що ж, після останніх заява Китаю. Україна може нарешті отримати довгу руку для того, щоб ще ефективніше знищувати армію Російської Федерації. Заступник міністра оборони С Ш А Кетлін Хікс повідомила про розгляд можливості передачі Збройним силам України озброєння, яке здатне буде знищити російські аеродроми. Точну назву озброєння, кількість та строки передачі, як і дату розгляду рішення про передачу взагалі названо не було. Але далі цитата: «Ми просуваємо пакети допомоги зброєю дуже швидко і, вважаю, ви побачите більше в наступні дні». Таким чином, цілком справедливим буде оцінити, про яку саме зброю з американських арсеналів мова може йти взагалі. Серед вхідних даних – можливість знищувати аеродроми на території Російської Федерації. Фактично тих, які зараз використовуються для ударів по Україні поблизу її кордонів у Білгородській, Курській, Ростовській областях, на Кубані та у тимчасово окупованому Криму. Справа в тому, що більшість цих аеродромів знаходиться на відстані близько двохсот кілометрів від кордонів України, але в умовах сьогодення та логіки використання будь-якої далекобійної зброї до цього значення необхідно додати певний запас. Наприклад, до авіабази Балтімор, Малишево, де базуються російські фронтові бомбардувальники Су тридцять чотири, до Харкова двісті шістдесят кілометрів. До аеродрому Сеща, куди перелітала частина бойових літаків з Білорусі, до Чернігова двісті сімдесят кілометрів. Від Миколаєва до летовища у Саках двісті тридцять шість кілометрів. Ще один вид цілком логічних цілей – бази матеріально-технічного забезпечення та центри військової логістики. Вони зазвичай знаходяться на відстані ста-двохсот кілометрів від передових позицій армії Російської Федерації. ей ті ей сі ем сі. Одразу ж зазначимо, що ракетний комплекс із балістичною ракетою ей ті ей сі ем сі зараз виглядає як один з найбільш вірогідних варіантів. По-перше, він повністю підпадає під концепцію передачі зброї Україні. Його багато, і він зараз змінюється сучаснішими зразками. І під багато мається на увазі вісімсот пускових та понад чотири тисячі ракет. пі ер ес ем маломожливий навіть у теорії варіант, але який все одно треба згадати. Ракетна система Precision Strike Missile. Вона має дальність до п'ятисот кілометрів та використовує ті ж самі пускові, що й ей ті ей сі ем сі. Це найновіша розробка від Lockheed Martin, яка має надвисоку точність, а головне доволі мініатюрні габарити. Якщо пускова М двісті сімдесят вміщувала лише дві ракети A T A C M S, то P R S M одразу чотири одиниці. Також двічі зросла і кількість ракет у пусковій «Хімарс». Naval Strike Missile. Одразу ж маємо зазначити, що Naval Strike Missile – це протикорабельна ракета. Вона має дальність до ста вісімдесяти п'яти кілометрів та сто двадцять п'ять кілограмів бойову частину. Але є одне але. У Naval Strike Missile реалізований політ над суходолом та доведено можливість знищення наземних цілей. І що найголовніше для цієї ракети є наземні пускові установки. У порівнянні із A T A C M S крилата ракета Naval Strike Missile має значно меншу дальність, однак це теж довга рука. У будь-якому випадку, якщо Збройні сили України отримують будь-який з цих варіантів, це може змінити малюнок війни з Російською Федерацією. По-перше, Кремль буде змушений перебазувати літаки далі від можливої зони ураження. Це призведе до зменшення їх активності та збільшення швидкості реакції. Це також на порядки зменшить активність вертольотів армії Російської Федерації через те, що всі передові майданчики будуть перебувати під ударом Збройних сил України. По-друге, утримувати свої угрупування рашистам стане ще складніше, бо під постійними ударами опиняться доволі вільготно розташовані бази зберігання. І нарешті кількість генералів та командуючих рашистами у переліку вантажу двісті почне стрімко збільшуватися. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!